Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Сподіваюсь, ви наразі сидите і нічого не п'єте. Почитали заголовок і гадаєте, що це якийсь хейт? Запевняю, це реальність і вже відкрито 4 виконавчих провадження на суму 224 тисячі гривень. Вдумайтесь, майже чверть мільйона гривень. Фактично, людину загнали у борг на все життя. І до того часу, поки не виплатить його, значна частина послуг для нього буде просто заблокована. Або ж, як казав Вася в одному серіалі, остається продать почку. Одразу ставте вподобайку, як тільки набереться 2000 реакцій та коментарів, наступне відео буде не менш унікальне та однозначно цікаве, де розповім про всі обмеження та блокування послуг, пов'язані з розшуком та штрафами ТЦК. От буквально в недавньому своєму відео розповідав про чималий штраф у 68 тисяч гривень, який після несплати та відкриття виконавчого провадження обернуться на 136 тисяч гривень основного боргу плюс виконавчий збір 10%. Як тут чоловік повідомляє, вже про наявний борг у нього 224 тисячі гривень. Тож далі коротко та по суті розберемося, звідки вони взялися, та поясню, чому подібна практика ТЦК із штампування таких штрафів за кожне порушення правил військового обліку незаконна, неправильна і розрахована абсолютно на правову необізнаність громадян. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК, на ВЛК, при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Штраф ТЦК за декілька порушень незаконний. Вгадайте, звідки взялися взагалі оці 204 тисячі гривень штрафу? На підставі постанов про штраф ТЦК, скажете ви. Але скільки таких постанов накліпали? Бо не могли ж вони все в одні це все вчудити. Правильно? Не могли. І тому вліпили аж 4 постанови про адмінправопорушення по 25,5 тисяч гривень кожна. Це диво сталося ще в кінці листопада 2024 року. А 204 тисячі гривень тут тому, що після несплати та вже відкриття виконавчого провадження 4 оцих постанови по 25,5 тисяч гривень, а це в сумі 102 тисячі гривень, були подвоєні та доплюсований виконавчий збір 10%, плюс, тобто ще 20 тисяч 400 гривень. Отже, ми маємо таку колекцію адміністративних постанов за статтею 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення, порушення законодавства про мобілізацію в особливий період.
Перша – відмова від проходження ВЛК. Друга – непред'явлення на вимогу представника ТЦК військово-облікового документа. Третій – не поставлення на військовий облік при досягненні 27 років. І четверте – неуточнення військово-облікових даних. І не обізнані зі своїми правами та законодавством люди, якби це їм все вручили та от таку просто пачку паперів цих штрафних постанов, просто взяли б це все, хопилися за голову та ще й покірно б, можливо, навіть би і заплатили. Чому такі вимоги? Це юридична просто дурниця. Перше. Санкція статті 210 із значком 1 купап за порушення законодавства про мобілізацію в особливий період передбачає накладення штрафу в діапазоні від 17 до 25,5 тисяч гривень. І тільки в рамках таких, тут немає простору для особливої якоїсь там думки чи там розгулу фантазії, все чітко прописано. 17-25,5 тисяч гривень. Друге, дивимося статтю 36 Кодексу про адмінправопорушення, яка каже, що якщо особа вчинила кілька адміністративних правопорушень, справи про які одночасно розглядаються одним і тим же органом, тобто посадовою особою, а виключно це розглядається справи начальник ТЦК, стягнення накладається в межах санкцій, встановлене за більш серйозне правопорушення з числа вчинених. Як ви бачите на скринах протоколів, всі чотири постанови склали відносно чоловіка в один і той же день, 25 листопада 2024 року. Тому, згідно з вимогами статті 36 Кодексу про адмінправопорушення, розмір накладеного штрафу за вчинення цих декількох правопорушень, справи про які були одночасно розглянуті, не може перевищувати максимально визначеного санкцію статті 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення розміру, тобто 25,5 тисяч гривень. Все, крапка, іншого трактування просто немає. Важливість оскарження штрафів ТЦК. Якщо не оскаржувати таку пачку штрафів ТЦК, то ви однозначно будете змушені сплачувати всі ці безпідставно нараховані суми. Чому? А тому, що буде невчасне оскарження, тобто якщо громадянин дізнався про штраф протягом 10 днів не подав позов, то суд строк йому більше не поновить і, відповідно, громадянин заплатить все нараховане. І це при тому, що подібний штраф абсолютно просто незаконний. І одна справа, якби про це знали, не знали в ТЦК, але ж вони знають і все одно роблять. Уточню, що стаття 36 Кодексу про адмінправопорушення, накладення адміністративних стягнень при вчиненні кількох адмінправопорушень, Це базова відправна точка для накладення штрафу. Всього на два коротких речення. По одному на абзац. Я розумію, якби таку помилку допустив якийсь там, практикант або вчорашній випускник університету, але ж не люди, які роками вже фактично виносять штрафи за однією тією ж статтею 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення. Чи, можливо, я чим помиляюсь, чи не правий. Але ж такої, до речі, думки щодо недоопрацювань ТЦК та СП і голова тимчасово слідчої комісії з розслідування можливих порушень законодавства при обороні держави Олександр Бакумов. За його словами, норма стосовно автоматичної звірки даних в електронних реєстрах щодо військовозобов'язаних фактично не використовується ТЦК. Це одна з причин масового скасування судами штрафів ТЦК. Якщо нема комунікації Міністерства оборони з іншими державними реєстрами, то це питання якраз до Міноборони, а не до громадян України, які є військовозобов'язаними. А якщо десь у конкретному підрозділі ТЦК не було, наприклад, інформації, хтось не допрацював, не доробив там запит, то це питання якраз до них. Навіщо просто ви так ставитесь до громадян? Так можна кожен день фактично зранку до ночі штрафувати. Тому та практика, яка складується в українських судах щодо 90% штрафів скасовується, це питання до якості адмінматеріалу. Він додав, що Міноборони і Генштаб Збройних сил України пропонували накладувати на громадян штрафи близько 150 тисяч гривень. Тільки вдумайтеся в цю цифру. Скільки б чоловік мав заплатити, якби штраф складав 150 тисяч гривень? Всього-навсього 1 мільйон 320 тисяч гривень. Тут однією почкою, скажу вам, точно не обійшлося б. Висновок. Наостанок зазначу, що цей штраф можна успішно оскаржити аж до повного скасування. Чому? Бо 4 стягнення накладено незаконно, а штрафи накладалися без виклику якраз військовозобов'язаного для розгляду справи про адміністративне правопорушення, що є однозначною підставою для скасування постанов. Чому такі штрафи скасовуються у 99% випадках, розповідав у своєму нещодавно буквально відео, посилання залишу в кінці. Нагадую, що ви можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Всім дякую за увагу!